Учнівське самоврядування спільно з психологічною службою Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту наголошує на важливості піклування про своє ментальне здоров'я.
Звичка перша: достатньо спати.
Спіть 7-8 годин на добу в один і той же час.
Не намагайтесь відсипатися на вихідних. Вчені довели, що сон шкодить здоров'ю.
Якщо ви зранку до вечора працюєте сидячи, ввечері приходьте на прогулянку або пробіжку.
Зменшіть кількість екранного часу перед сном. Для розваги або інтелектуальної активності краще брати книгу.
Замініть каву або алкоголь перед сном на трав'яний чай.
Звичка друга: збалансоване харчування.
Раціон харчування повинен задовольняти потреби організму в вітамінах, мінералах і калоріях.
Вживати продукти цільного зерна, рибу з омега-3, жирними кислотами, горіхи, чорниці, смородину, брокколі, томати.
Зменшити вживання переробних харчових продуктів. До них належать напівфабрикати, консерви, ковбаси, снеки, випічка.
Відмовтесь від цукру. Глюкоза потрібна для таких функцій мозку, як мислення, пам'ять і навчання. Його надлишок приводить до поступового погіршення пам'яті та когнітивних функцій.
Звичка третя: бути фізично активним.
Доведено, що люди, які регулярно виконують вправи, мають менший рівень стресу. Завдяки спорту загострюється пам'ять і концентрація, нормалізується вага тіла і покращується самооцінка.
Звичка четверта: товаришувати.
Якщо у вас є кілька друзів, з якими ви регулярно зустрічаєтесь і спілкуєтесь, ви вже робите своєму психічному здоров'ю величезну послугу. Якщо немає часу будувати такі стосунки, відносини дають відчуття щастя, призначення і впевненості, а це захисні вежі вашого психічного здоров'я.
Звичка п'ята: обирати змістові справи.
Кожен по-своєму розуміє поняття «змістовні справи». Для одних це робота, для інших хобі, для третіх волонтерство. Знаходьте в своєму житті час для себе для таких речей, особливо коли відчуваєте, що через стрес, рутину або негативні думки світ довкола починає втрачати кольори.